Убивство, самогубство чи необережне поводження зі зброєю. В Одеській області розслідують загадкову смерть депутата Іллічівської міськради і водночас чиновника Федерації футболу. Тіло Дениса Маніва з кульовим пораненням у голову виявили в його квартирі. Що відомо слідству, з'ясовувала Яна Танчак.
Трагедія сталася близько 9 ранку. Бездиханне тіло депутата Дениса Маніва в квартирі знайшла його дружина, яка відводила доньок до школи й дитячого садочка. Мисливська рушниця лежала поруч із тілом.
Ну, пока мы знаем, что у него было регистрировано оружие, и он застрелен с этим оружием. А дополнительно сейчас идет следствие.
Кримінальне провадження розпочато за фактом умисного вбивства. Денис Манів був депутатом міськради Іллічівська, куди пройшов за списками партії регіонів. Володів юридичною компанією. А у травні цього року очолив дисциплінарний комітет Федерації футболу України. Він розглядає всі порушення і суперечливі моменти у футболі, зокрема договірні матчі. За попередніми даними слідства, смерть могла спричинити необережне поводження зі зброєю. Ще одна версія – самогубство.
Душа компании всегда был. И версию самоубийства, ну, для меня она неприемлема.
Це вже п'ята загибель депутата регіонала за останній рік. Після загибелі Валентини Семенюк-Самсоненко, Михайла Чечетова, Станіслава Мельника і Олександра Пеклушенка. У всіх випадках також йшлося про самогубство. У більшості фігурувала вогнепальна зброя. Яна Танчак, Ганна Зінкевич, Андрій Шишлов, События, канал «Україна».